Всім привіт та вітаю на каналі polightu. У мене у дворі з'явився новий раритет. Ось таке ось. А у нас вже червень, а це означає, що черговий щомісячний розіграш проведено. Він був проведений у моєму телеграмі. Переможець Максим Вайчак з коментарем «Посилання на сумки скиньте, будь ласка». Вітаю! Максим, зв'яжись зі мною, будь ласка, або у телеграмі, або у інстаграмі, або в Ютубі. Просто напиши, як з тобою зв'язатися. Я тобі там написав коментаря, але ти щось не читаєш. А, що ти переміг? Рукавички, моторукавички на вибір. Це розмір М, це розмір L або гріпси. Ось. І це ще означає, що у нас стартує наступний щомісячний розіграш, у якому можна буде виграти те, що залишиться від цього, та ще додатково додаються мотоокуляри у стандартному розмірі з прозорим візором, бо я вважаю, що це найзручніший, який може бути, бо коли він затемнений, ви нічого не бачите ввечері. Нагадую, що потрібно зробити, аби взяти участь у розіграші. Вам потрібно поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар від семи слів. Але це у нас буде експериментальне відео, тому у розіграші будуть приймати усі коментарі, що ви залишите. Тобто, чим більше коментарів ви напишете, тим більше шансів у вас на перемогу. Ось такі ось правила. Продовжуємо дивитися відео. Як ви вже зрозуміли з назви відео, це легендарна Yamaha Y Z сто двадцять п'ять кубів. Але наразі кубики тут трошки відсутні. Дісталася вона мені, я вам одразу буду називати цифри, бо це у нас буде проект. Проект буде називатися «Зробити валящий, бюджетний, електрифікований байк». Тому кажу, як є, дісталося мені цей казковий апарат у такому <laughs> чудовому стані за тридцять чотири тисячі гривень з доставкою. Чому так дорого, скажете ви? Бо, е, хоча тут нічого немає, але у мене є до нього двигун, радіатор і взагалі усе, що потрібно, аби зробити його бензиновим, так як він був. Але його доля сталася так, що у нього поламався підшипник шатуна, розвалився, і наразі, в принципі, в теорії, його можна замінити, перепресувати колінвал, зібрати, і ця техніка буде їздити ще е, скільки то буде їздити. Але мені це не цікаво. Мені цікаво зробити бюджетний електромотоцикл, тому маємо початкову суму, продаємо з нього усе, що нам не потрібне, і повертаємо у наш бюджет, і вже з цього будемо збирати електропроект.
Трошки про техніку. Це у нас, повторюся, Yamaha Y Z сто двадцять п'ять тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, так мені сказали. Е, на пластику я нічого не знайшов, хоча на японцях зазвичай щось пишуть. Е, але ніяких підказок не знайшлося. Колись він був або синій, або жовтий, або білий. Ця загадка не дає мені спокою, але може я її колись розгадаю. Тож тут може бути що завгодно. Виделка тут вже перевернутого типу. Мені сказали, що вона перебрана, але я трошки її порухав, і на цьому пері був масляний слід. Тож, може, потрібно буде перебрати ще раз. Як я розумію, перебиралася вона п'ятдесят сім з половиною мотогодин тому. Цю штуку потрібно буде теж зняти, якщо комусь потрібно, п'ятдесят сім мотогодин подарую. Е, тут у нас також амортизатор з підкачкою, з якимось одним регулюванням. І, а ні, навіть і тут є регулювання. Тобто присутні різні болтики і переднатяг пружини також присутній. Дискові гальма перед-зад. Тут вже не рідні, я бачив. Ну, може, сам супорт рідний, але тут вже, бачите, написано Nissin. Це типу як на kovi там ставлять і так далі. Попереду теж гальма Nissin. Ну, мабуть, не рідні, бо навряд чи тут рідне таке ось стояло. З цікавого алюміній, алюміній, та й на тому усе. На передніх пір'ях також присутні регулювання і тюнінг встановлені. Ось ці кнопочки можна спускати повітря на одному і на другому. Тож на сьогоднішній день маємо таку картину, такий стан. Ще сидіння мені не дуже подобається, ніби воно <laughs> трошки не звідси. Не знаю, ось тут бачите, таке місце вільне є. Але може я там щось трошки перероблю. Коротше, подивимось. Тож, плани у нас е, зробити з цього електромотоцикл з того, що вже вирішено. Тут буде стояти мотор кю ес сто тридцять вісім дев'яносто ейч на чотири кіловати.
З Аліекспресу вже їде повний комплект з фардрайвером сімдесят два шістсот вісімдесят. Здається, можливо, помиляюся. Ще там мають бути курки, і на тому усе. У майбутньому, е, скажу ще раз, це мій перший електропроект. По-перше, ми встановимо сюди двигун електро. Я не вмію варити, але я сподіваюся, знайду того, хто мені з цим допоможе. І потім будемо підбирати батарейку. З цим я поки що до кінця не визначився. Тож, якщо у вас є якісь поради, або я можу вас порекламувати, а ви мені там якусь знижечку зробите, то теж пишіть. Е, також на момент цього відео, можливо, ще не проданий двигун, радіатори, е, катушка, ручка і карбюратор. Е, більше тут, здається, нічого і немає, бо запускається він з кіка по заводу, як усякий кросовий апарат. Тому, якщо воно вам потрібно, в теорії його можна не дуже дорого відремонтувати та катати. Або можу взагалі там по запчастинам продати, бо поршньова з поршнем, не буду точно говорити, але скоріш за все вона пройшла якраз стільки, скільки ось цим мотогодинам. Тобто десь шістдесят. Виглядає досить добре. І ще також у сьогоднішньому відео ми зробимо е, перші заміри. Мені дуже цікаво, яка вийде у нього вага. На жаль, у мене нема ніяких професійних ваг, <laughs> але є такі напольні, які мають витримувати десь сто п'ятдесят кілограмів. Зараз ми трошки щось придумаємо, зважимо цей апарат, зважимо усе навісне, що з ним є, і подивимось, скільки він важив по заводу. Маємо ось таку конструкцію. Важить вона дванадцять і три кілограми, запам'ятали. Зараз сюди ставимо мотоцикл. І важить він у нас разом з нашою дошкою сімдесят шість і вісім кілограмів. Ну, я можу сказати, досить легкий. Віднімаємо дванадцять і три і маємо шістдесят чотири з половиною. Запам'ятали, шістдесят чотири з половиною кілограми. п'ятнадцять і дев'ять важить двигун без поршньової.
одинадцять з половиною кілограмів важить усе інше навісне. Коротше, ваги якось збросили, е, вагу до нулів. Але, е, коли ми важили мотоцикл, там ще була врахована вага цієї дошки. Тобто все має бути правильно. І того у нас загальна вага усього мотоцикла з навісним вийшла дев'яносто один і дев'ять кілограмів. Е, ваги не дуже точні, я вважаю. дев'яносто два, там плюс-мінус, я вважаю, два кілограми. Ну, будемо вважати дев'яносто два, так як ми порахували. І цікаво, наскільки він важчий, чи може такий самий вийде, коли ми сюди поставимо інший двигун та батарейку. І ще ради цікавості, давайте зважимо той мотоцикл, на якому я їжу постійно. Момент істини. Мій мотоцикл важить сто двадцять дев'ять і шість кілограмів. сто двадцять дев'ять і шість кілограмів. І це було неочікувано. Якщо чесно, я гадав, що він у мене важить навіть менше, ніж сто двадцять. <laughs> Ви прикиньте. І це в мене десь пів баку бензину. Тобто сюди можна ще десь чотири кілограми докинути. Тобто повна його вага сто, ну десь сто тридцять п'ять. А це ще в мене, ну, зняті підножки пасажира, знята ця заводна лапка. Ну, це шок, якщо чесно, для мене. І щоб до кінця закрити це питання, зважимо ще й скутер. Він важить дев'яносто два, дев'яносто один і два кілограми. Як ви бачили, в принципі, по документам він важить дев'яносто. Тобто ваги показують правильно. А трошки більше важить, я гадаю, через оце сидіння, яке тут, е, по заводу стоїть не на всіх. Ну і що ж, з сьогоднішнього відео ми дізналися багато чого. Наприклад, що японський п'ятдесятикубовий двохтактний скутер, одномісний по факту, важить стільки ж, скільки японський кросовий апарат. У японців дуже чудове почуття гумору, як ви розумієте. Маємо, що маємо. Е, також, якщо маєте якісь ідеї, пропозиції щодо батарейок чи ще чогось, пишіть мені у Telegram або під цим відео свої контакти, я з вами обов'язково зв'яжуся. Буду дуже вдячний. А також нагадую, що на тисячу підписників я буду розігрувати набір наліпок. Не такий, як на цьому мотоциклі, <laughs> а такий, як на цьому мотоциклі. Тобто свіжий, новий, У дизайні, як вам захочеться, і під ваш власний мотоцикл. Дякую всім за перегляд. Буду вдячний за лайк, підписку і твій коментар. Попереду, я дуже сподіваюся, що нас чекає дуже цікавий проєкт, як мінімум цей. До зустрічі у наступних відео.